Науковці Reddit. Яке відкриття повинно було б приголомшити людей, але світ чомусь вирішив колективно проігнорувати його? Індуковані плюрипотентні стовбурові клітини. Історично дослідження стовбурових клітин використовували клітини, отримані з ембріональних джерел. Це викликає безліч етичних дебатів. Крім того, я вважаю, що це може спричинити проблеми з відторгненням організмом клітин, якщо вони походять від когось іншого, ніж реципієнт трансплантата. Потім вчені виявили, що можна взяти звичайні клітини шкіри людини і піддати їх впливу певних факторів транскрипції, які ефективно перепрограмують їх на стовбурові клітини. Звідти клітини можна диференціювати на певні типи клітин, такі як серцеві клітини, нейрони тощо. Прикладом використання може бути взяття пацієнта з хворобою Паркінсона, який втратив дев'яносто п'ять відсотків клітин нейронного шляху, що беруть участь у руховій активності та інших речах, забір його клітин шкіри, перетворення їх на стовбурові клітини, диференціювання в нейрони і трансплантація в мозок, таким чином відновлюючи деякі з дефіцитних клітин. Це неймовірно захоплююча річ, і я був вражений, коли вперше про це дізнався. Я не думаю, що вони навіть побачили всю глибину її потенціалу. Особливо, коли ви поєднуєте його з CRISPR для модифікації генетики, щоб потенційно виліковувати, лікувати всілякі хвороби. CRISPR Cas дев'ять – це справжня фігня з парку юрського періоду. Люди, які народилися сліпими, прозріли завдяки генетичним змінам, що стали можливими завдяки цій біологічній технології. Можна знищити комарів, практично викорінивши малярію шляхом редагування генів, які потім передаються нащадкам, роблячи їх стерильними. Їжу можна зробити більш поживною, як у випадку із золотим рисом, що виробляє більше вітаміну А в бідних країнах. Це гад така у плоті, а люди просто ігнорують це. Редагування. Багато людей запитують, чому у мене все ще є комарі, або чому цього ще не сталося. І я можу сказати, що ця технологія все ще надзвичайно зароджується. Це величезне досягнення людства і ще одна точка опори в нашій здатності формувати природу, але вона все ще не точна. Націлювання на конкретні гени різних видів, не кажучи вже про наш власний, займає багато часу і вимагає багато випробувань, щоб досягти правильного результату. Одночасний вплив на кілька генів є експоненціально складнішим. Пам'ятайте, що гени – це просто послідовності Д Н К у випадкових місцях по всьому ланцюгу. І кожна послідовність рідко знаходиться поруч одна з одною на ланцюгу.
Дехто з вас також згадував, що ми не до кінця розуміємо, який вплив це матиме не лише на один вид, але й на всі інші, які взаємодіють з тим, що ми намагаємося змінити. Коротше кажучи, це неймовірно високотехнологічно, а з неймовірними технологіями приходять неймовірні питання і неймовірні наслідки, які необхідно враховувати перед повним розгортанням. Чесно кажучи, картування геному людини вважалося неможливим протягом десятиліть, поки це не було зроблено за кілька коротких років без належної уваги. Абсолютно приголомшливе досягнення. Я виріс у розпал епідемії СНІДу. Це було вдвічі страшніше, ніж ковід, і вдесятеро руйнівніше. Той факт, що СНІД-ВІЛ більше не є фізичним чи соціальним смертним вироком, приголомшує в найкращому сенсі, а той факт, що про це рідко говорять, приголомшує в найгіршому сенсі. Нейробіолог тут. Той факт, що ми відкрили нейропластичність, ваш мозок фізично перебудовується протягом усього життя, мав би змінити все в тому, як ми підходимо до освіти, старіння, психічного здоров'я та особистісного розвитку. Раніше ми вважали, що ваш мозок фіксується після дитинства. Тепер ми знаємо, що ви можете буквально виростити нові нейронні зв'язки у дев'яносто років. Це означає вивчити мову в шістдесят років? Цілком можливо подолати депресію за допомогою цілеспрямованого тренування мозку. Доведена ефективність відновлення після черепно-мозкових травм. Набагато більш можливо, ніж ми думали, запобігання когнітивного зниження. У нас є методики, які працюють, але ми все ще ставимося до мозку як до статичної машини, а не як до динамічного органу, що реагує на використання. У школах досі використовують застарілі методи навчання. Лікарі все ще кажуть літнім пацієнтам, що це просто старіння, замість того, щоб призначати конкретні нейропластичні втручання. Найбільш приголомшлива частина – ви прямо зараз змінюєте свій мозок, читаючи цей коментар, але все наше суспільство поводиться так, ніби цього революційного відкриття ніколи не було. Це все одно, що відкрити, як виростити нові кістки, а потім ігнорувати це. Винахід синього світлодіода. Це лайно змінило абсолютно все в електроніці. Синій світлодіод дозволив нам отримати останню деталь, необхідну для виробництва справжнього білого світла. Проклав шлях до всього, що пов'язано з екраном. Мені здається, що ажіотаж навколо телескопа Джеймса Вебба з'явився і зник дуже швидко. Я був дуже схвильований тим, наскільки складно і важко було спроєктувати, запустити і розмістити це диво на орбіті Сонця. Якщо щось піде не так, дуже мало шансів, що ми зможемо це виправити. Я не вчений, інженер, який цікавиться наукою, але я думаю, що те, що вдалося зробити так швидко з вакцинами на основі ем ер ен ка для боротьби з пандемією, вкрай недооцінюється більшістю населення, як і сама розробка технології ем ер ен ка, інструменту, подібного до швейцарського армійського ножа.
Як правило, будь-які надскладні розробки, такі як вакцина проти вірусних папіломавірусних інфекцій, згадана в іншій частині цієї теми, недостатньо оцінюються людьми, які не розуміють складності технології. AlphaFold два – програма, створена на основі штучного інтелекту, розроблена Google DeepMind, яка виконує передбачення просторової структури білка, має цілком реальні шанси стати найбільш трансформаційним інструментом в історії біологічних наук. Він має відкритий вихідний код, і його можна безкоштовно завантажити, а це означає, що будь-яка біологічна лабораторія у світі може отримати його, а оскільки він має відкритий вихідний код, його легко адаптувати до конкретних ситуацій, навіть більше, ніж зазвичай роблять C C N N, а це дуже багато. Дослідження, які зараз проводяться за допомогою AlphaFold, будуть формувати весь людський досвід протягом десятиліть, щонайменше, і вони порівняно нові. Але багато людей кричать на все горло про штучний інтелект в абстрактній формі, в обох напрямках, і реальні розробки заглушаються в цьому галасі. Відчуття сюрреалізму від усвідомлення того, що ми, можливо, натрапили на щось, порівнянне за впливом на людське суспільство з винаходом глиняної обпаленої цегли, і ніхто цього не помічає. Відкриття енграми пам'яті та штучне маніпулювання спогадами в мозку. Науковець з Бостонського університету зміг не тільки визначити точні групи нейронів, які відповідають окремим спогадам у мозку, але й маніпулювати цими спогадами, щоб видаляти або штучно створювати нові спогади. Це справді найбільш науково-фантастична річ, про яку я чув у реальному житті. Подивіться виступ доктора Стіва Раміреса на Ютубі. Він дуже приземлений хлопець і фантастично пояснює всю тему. Г Л П один – глюкагоноподібний пептид. Це не що інше, як революція. Він не лише стабілізує рівень цукру в крові у діабетиків і сприяє схудненню людей з ожирінням, яким не допомагають інші методи лікування. Він також стримує залежність від алкоголю, куріння і навіть шопінгу. Доведено, що він є захисним для здоров'я серцево-судинної системи, використовується при нирковій недостатності. Це лікування певних захворювань печінки. І це лише те, що ми підтвердили на сьогоднішній день. У моїй книзі Г Л П один стоять на одному рівні з пеніциліном і пастеризацією. Як висадити людину на місяць? Неймовірна технологія, але ніхто не був зацікавлений розвивати її далі. Про це все ще говорять, і ця технологія все ще існувала б, але нічого не було зроблено. У неврології існують переконливі докази того, що мозок – це не єдина свідомість, а містить кілька свідомостей.
У пацієнтів з роздвоєнням свідомості одна частина мозку може знати те, чого не може знати інша. І одна частина мозку буде придумувати історії про те, чому протилежна сторона зробила щось. Це абсолютно приголомшливо і не має ніякого відношення до того, як ми думаємо про себе. Дякую, що переглянули це відео до кінця. Буду вдячний за ваш відгук щодо історії. А якщо контент вас зацікавив, поставте, будь ласка, вподобайку та підписуйтесь на канал, щоб не пропустити майбутніх відео, і до зустрічі в наступному відео.